Вітаю вас на нашому каналі. Ну, сьогодні, друзі, що ми хочемо посіяти дині і кавуни. Ну, як кажуть, у домашньому господарстві, щоб оце не мати своїх динь і кавунів. І у багатьох, мабуть, виникає питання, коли ж їх справді сіяти. Ну, що я вам хочу сказати? Диня і кавун – це рослина дуже теплолюбива. Як ми її тільки не сіяли, сіяли і раніше, і пізніше. Ну, краще вже пізніше, коли тепло. Тоді вже дійсно краще, якщо ви прямо висаджуєте у відкритий ґрунт. Ну, а якщо хочете, щоб ну, хоч там пару недільок зекономити пораніше, щоб були кавуни й дині, то, звичайно, треба посадити в стаканчики. Тоді ви їх в стаканчиках ви дійсно можете, ну, хоча тут теж така, як кажуть, може бути проблема, що де виростити. Якщо вирощувати десь отам на вікнах, то краще вже їх не вирощувати, мені здається, тому що для них теж, для динь, для кавунів треба такі умови, от як для огірка. От справді тепла, тепла дійсно температура, як зійдуть, теж, щоб підсвітка була, щоб вони зразу не витяглись, бо не буде підсвітки, зразу витягнуться, такі будуть по 10 сантиметрів на стеблі, тоненькі і нікуди не годящі. Тому, що тут саме головне, на оцей період такий створити дуже хороші умови для того, щоб виростити нормальну розсаду цих динь і кавунів, щоб ви потім висадили і у вас дійсно вони далі добре росли і був хороший результат. Тому ось ми не дуже рано, щоб теж потім, бо були в нас такі випадки, що вже розсада така, що ну прям ну проситься, що її треба висадити, а на дворі холодно. Ну, щоб робити, можна, звичайно, накривати агроволокном і все. Ну, я вам скажу, ефекту від того дуже мало. Росте вона все одно, коли холодна погода, особливо холодна і дощова погода, баштанні ростуть дуже погано. Тому краще трошки пізніше. Ну, ось так ми висіваємо. Сьогодні в нас 27 квітня. Я думаю, десь так на середину травня якраз буде нормально.
І якраз висадимо тоді вже, я думаю, що буде точно тепло. Ну, що висаджуємо? Ну, особо ж ми висаджуємо для себе, а не на продаж. Тому якісь особливі сорта шукаємо те, що раннє. Ну, оце ось з кавунів, то це Crimson Sweet, такий, ну, вже, як кажуть, перевірений сорт, який дійсно, якщо в нормальних умовах, прекрасний кавун. Це ж сорт, не гібрид. Гібриди ми не садимо. Пробували там декілька разів садити, ну воно різниці особої немає. Попробуємо кавун
Та ми його пробували вже.
Ні, ну, в смислі посадити. Кавун Яносик ми пробували, ну, єдине, що <laughs> у нього якось оце дуже важко вгадати, коли він справді поспіне. І ну, трішки, як кажуть, ну, необично, що він все-таки жовтий.
Зате добрий
Ну, зате добрий, так, соло і ранній.
і ранній.
Посадимо. Ну, дині вибираємо весь час, хочемо, ось дружина любить дуже дині, і весь час вибираємо, ну, щоб дійсно добра була диня. Ну, знову ж хочу вам сказати, дуже багато залежить від того, від погоди. Ми живемо в центральній Україні, і буває, що літо таке, ну, не зовсім хороший баштан виходить тоді, коли дійсно літо таке тепле, можна сказати, навіть жарке. От тоді і кавуни, і дині родять прекрасно. Ну, що далі, диня, оце, ну, це ж все шукаємо по рекомендаціях. Може хто таке садив, то напишіть, таке воно хороше чи не хороше. Диня Ортолані. Ну, звичайно, тут скрізь все написано, що дуже хороше. І м'якуш добрий, і рання, і урожайні, і все. Тітовка, ну, це така стандартний сорт, ми його багато разів садили. Бувають, що такі якісь особливі садиш і нема ні врожаю, нічого. А тітовка якраз і виручає нормально. Ну, диня посол, це мені подарунок прислали, не знаю, будемо пробувати, що воно там за дині. З кавунів, а і тут далі теж самі дині.
Да.
Ну, дині, те, що ми собираємо, збираємо вже, звичайно, саме добрих динь, збираємо насіння. Який тут сорт, невідомо. Ну, і це ось можете подивитися, ще три сорти по небагато. Оце такі сорти теж попробуємо.
висадити, щоб у нас був свій баштан. Ну, щодо посадки, то тут нічого особливого. Такі набрали ось ту в стаканчики землі, полили гарно і будемо садити і отак по стаканчиках на тому відмічати, що ми, щоб хоч потім бачити, що ми там посадили. І що, ну, друзі, дивіться, насіння ще й оброблене. Якраз подивимося, що нам за подарунок прислали, що з нього получиться. Да, знову скажу, що не з тієї сторони заступаю, що не видно. Ну, так, стали, вибачте. Отак, ну тут нічого особливого, просто посадили, присипали. Ну, досадимо далі не будемо показувати вам, всі ж одинаково. Садимо, накриємо плівку і все. Ще хочемо, що ну, заразом уже до кавунів і динь хочемо посадити декілька тут
Та по десятку насіння.
по десятку цукрової кукурузи, теж, щоб була рання в стаканчики. До речі, кукуруза теж теплолюбива рослина. І якщо її посадити дуже рано, хто може ще так не пробував, посадити дуже рано, і буде холодна погода, що земля буде холодна, то навіть проросша кукуруза може завернутися і піти туди в землю, де їй тепліше, а не туди, де холодно, може пропасти. Так що кукурузу теж краще, якщо ви хочете так попробувати для себе, краще висадити небагато в стаканчики і потім пересадити вже коли буде тепла, доволі тепла погода. Ну, ось так.
Ну, ми хочемо ще на насіння зібрати її, щоб вона з другою кукурузкою не перезапилилася.
Так, це не гібрид, і дійсно її як хочемо посадити раніше, щоб дійсно в нас є своя така солодка кукурузка. Ну, хочемо, да, вже переродилася, ну, треба ж шукати щось краще.
Та вона вже переродила.
Краще. Ну, ось так, друзі, по баштані, по тому, що ми будемо садити. Якщо щось вам було корисно, підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всього вам доброго.